Станиця Луганська – це Україна. 34 дитини зі Сходу нині відпочивають на Буковині у таборі «Вогник», що у селі Валі Кузьміні Глибоцького району. Підлітки розповідають, після пекельної війни на сході країни, яку вони відчувають щодня, перебування у нашому краї для них справжнє свято.
Спочатку війна жахає, а далі звикаєш і перестаєш боятися. Саме так розповідають діти, які на собі відчули весь жах подій на Сході. На Буковину вони приїхали близько місяця тому з Луганська. Кажуть, тут мир, тут добре.
Когда мы побывали здесь и приедем домой, понятное дело, что мы еще будем привыкать некоторое время, потому что очень сильно отвыкли. Но привыкнем.
Розповідають, як живуть удома.
Я несколько раз бегала от минометов, ну, правда, слава богу, ничего не пострадало.
А у нас только ездят танки, вот это все, машины переезжают через нашу улицу.
Правда, у нас это все, конечно, ну, рядом со мной не падало, хорошо это обходит. А так, стреляют, страшно.
Те, що відчули діти на собі, добре знають ось ці чоловіки. Вони довгий час служили на Сході, саме в тому регіоні, звідки і дітвора.
Чесно кажучи, ми їх там не бачили, тому що при обстрілах всі діти сидять в підвалах. І ми дуже раді, що ми бачимо їх тут, при цій сонячній погоді, при цих людях, і вони можуть себе відчути в своїй країні, там, де мир, там, де все гаразд.
Військові щойно почули, що діти приїдуть до нас на захід, не залишилися байдужими, зустріли їх та доставили до табору. А нині організували розважальну програму, розповідає депутат Чернівецької міської ради Олег Громадський.
Ми сьогодні вирішили цих діточок вивезти в місто, показати місто, погуляти, пригостити морозивом, покормити обідом, покатати на картингах і зводити в парк на атракціони.
Спочатку екскурсія містом, вже опісля смачненькі від буковинських волонтерів. Катерина Пономарьова приймає кожного як рідного, тому не шкодує обіймів. Розповідає, з переселенцями, хоч і зіштовхуються щодня, її любові вистачає на всіх.
Ми щойно познайомилися з цими дітками, нагодували їх, тому що це приємно кормити дітей, правда, приємно.
Пані Юлія приїхала зі Сходу разом з дітьми. Зазначає, деякі батьки неабияк боялись їх сюди відпускати. Та все змінилося, коли вони приїхали на Буковину. Каже, охочих маленьких луганчан відпочивати у нашому краї з кожним днем все більше.
Очень-очень-очень нравится. Дети вообще в восторге. Все доброжелательно встречают. У нас, например, на территории 240 детей, наших всего лишь 35, 34 с вожатыми. И дети очень сдружились, все, ну, просто всем нравится, и очень многие хотят остаться на вторую смену.
А діти і справді не приховують емоцій. Розповідають, місто ніколи не забудуть і свято, подароване небайдужими. Тому наперебій діляться враженнями.
Супер!
А так ноги потом крутятся. Классно так.
Конечно, страшно, особенно когда в бок немного.
И вниз, вот так, когда мы разгоняемся.
Вообще адреналин такой.
Классно вообще.
Якщо виникне така можливість, я б тут хотів залишитися жити.
А поки що радіють можливості залишитися ще на другу зміну у таборі і ще хоча б 3 тижні насолодитися миром на заході України. Тому кожному благодійнику і всім, хто доклав рук до створення цієї казки, кажуть. Марина Чорней, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.